Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут Таро, привід поговорити. Що ми мусимо знати сьогодні про розвиток подій і коли буде перемога, коли буде мир, можна сказати. Я візьму три карти, а ви собі вибирайте. Так, перша карта. Ця карта одно, одної людини, яка собі йде, не знаю куди, і тяжко, дуже тяжко, так? Така, шлях такий а, тяжкий. І тут ми лишилися сам на сам з ворогом, так? Ми лишилися сам на сам з ворогом. Бо нам скільки не допомагай, все а, йде на те, щоб розібрали по кишеням урядовці. От, і ми лишилися сам на сам, бо більше ніхто не вірить, що Україна може перемогти, маючи таку корупцію. Це перше, що хочеться сказати. Ну, тут, якщо ви вибрали другу карту, то тут видко, що як то вже до себе наші партнери, союзники, чи як сказати, собі не хочуть гроші більше на нас виділяти, бо самим гроші треба. І хіба можна людей звинувачувати в тому, що вони свої гроші як хочуть, так і а, витрачають, і куди хочуть? Не можемо, не можемо ми <laughs> звинувачувати тих, хто не дає нам грошей. Ну, це просто смішно. Замість того, щоб спитати в себе, чому в нас немає грошей, куди йдуть гроші, і чи можна на допомогу таки жити. Ну, ця карта, що, ну, така карта, знаєте, скупердяя, <laughs> можна сказати. Чотири пентакльова, це в голові, в руках і в ногах щось. Щось людина тримає, чи країна тримає, чи Захід тримає, чи ворог тримає. Насправді, Джон, мій учитель по таро, він мені говорив, що пентаклі – це не просто гроші, це, мабуть, буде values. Values – це що для вас є цінним, що для вас є важливим в житті, так? В голові у вас в голові, що у вас у серці, так? І що у вас в ногах, куди ви йдете, що для вас є важливим, ця карта показує. І сказати, що ми знаємо за них, як наші журналісти, і там і дуже сильно ображають о, і Захід, і Америку, що нам обіцяли, і гарантії давали, ніхто нам гарантії не давав, це просто меморандум був. Просто той, хто, хто прийняв це як за гарантії, був дуже не, непрофесійним політиком з нашого боку, Кравчук чи хто там був, не, непрофесійним політиком був, його вся команда була, просто, просто вони зрадили Україну. А це просто меморандум був, це не було ніяких гарантій. Якщо б ми поставили питання, забираєте атомну зброю, то зразу беріть у НАТО. О, то це гарантії. А що то за гарантії? Сказали, так, ми будемо вас захищати. Ну це просто слова.
Це просто слова. Хто винний? Штати винні? Чи ми в них не запитали е, насправді гарантії, чи, чи хто винний, чи тепер Захід винний, як Соскін говорить, що вони там жирують, вони вже готуються до свят, вони жирують. А чому це вони повинні про нас перейматися? Чи хіба українці переймалися за Осетію, Грузію, Азербайджан, Арменію? Чи ми переймалися іще за когось, за Сірію? Чи ми так сильно переймалися? За Ізраїль так сильно переймалися? Ні. Ми голосували against Israel. Це, це що ж ми робили? А тепер ми хочемо, щоб весь світ за нас а, переймався. Що поклав туди, то й забереш. Якщо поклав байдужість, то забереш байдужість. А ми були байдужі. Можна сказати, нам було самим тяжко, у нас не було грошей. Знаєте, якщо піраміда Маслоу – це незакриті перші рівні, це означає дах над головою, їжа на столі. От. Якщо це не закрито, то про інакше й не думаєш, але це <laughs> ні-ні-ні, це не так. Там є більш до цього. І ми лишилися одні сам на сам а, з ворогом. І якщо нам грошей не дадуть, то ми fail state. Ну, ми це знаємо, знаємо, так? Він плигає по всьому світі, збирає гроші для кого? Для зарплатню урядовцям, чи все йде сто відсотків на армію? Ви мене запитаєте, я вам скажу, що нічого не йде на армію. Якщо йде п'ять відсотків, то це добре, а все він збирає, щоб платню заплатити. І взагалі, як то можна було такими бути, щоб як вибрали Зеленського, я була в шоці. Як він грає цим, цим, цим своїм містом на роялі, і всі люди гегочуть. Що, з кого вони гегочуть? З себе, з нього. Чи, наприклад, Вірка Сердючка. Так? Я хочу зразу сказати, що а, як його, Данилко, Данилко, він геній, він, ну, талант від, від Бога. Але як він талант свій вживає, щоб сміятися там, чарка, цей, ну, спальня, не хочу слово говорити, те таке все. Чому? Бо люди хочуть тільки це чути. І як бачила, був його концерт в ну, underground, в метро в Києві, і діти, люди з дітьми приходили на концерт. А що, що з його сцени йде? Яка меседж йде людям? Дітям, дітям. Це ж страшно чути. І як у, у українців отакі у нас, ну у нас є дуже, дуже, дуже хороші артисти. Але більшість людей таких артистів люблять. Для цього Зеленого люблять, чи Данилко люблять. Я скажу, Данилко талант. Зелений, ну зовсім таланту ніякого немає, зовсім ніякого. Але що він там робив, витворяв, і люди його вибрали в президенти, то треба себе не любити, не, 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 Ну, не мати поваги до себе, щоб це зробити. І ми маємо, що ми маємо. Маємо, куди ми, що ми туди поклали, те ми і заберемо. Розумієте, ми не можемо одне покласти, інше забрати. От. І тут ця карта говорить, ми лишилися один на один з ворогом, бо, бо, бо так, така в нас, така реальність у нас, яку ми собі самі набудували. І третє, третя карта тут, а, дев'ятка кубкова, це карта хороша, вона взагалі виконує всі ваші wishes. Якщо розказати, то всі ці карти три хороші, <laughs> якщо їх розглядати з хорошого боку, але кожна карта має, як то сказати, амбівалентність і має, ну, хороше і погане. От. То дев'ятка кубкова, вона говорить, а що там за цією сценою? Тут як сцена, і він стоїть на сцені, і яко, яке ж це треба мати свідомість, щоб заради грошей цим, цим ділом грати на роялі. <laughs> Я, я завжди на роялі граю, бо я ще я літургічний піанист, я <clears throat> в церкві тридцять років проробила на, орган, на органі. Пайповий орган там з цими, з ногами, <laughs> там так тяжко було вчитися. Але <clears throat> скажу, що це таке все означає. От, і що заради грошей він геть на це згодний, а тепер заради грошей для, для кишень своїх урядовців, які його туди штовхають, він а, ці гроші бере, ну, трильйони, так, трильйони, ці мільярди, чи як то воно називається. І куди воно все йде, ми не знаємо, бо в армії просто бардак робиться. Ми знаємо, що в армії робиться і що посилають на передову людей, які ще не вміють нічого робити, і вони там гинуть в першому бою. І хто за це буде відповідати? Що ж за в них такі ці лейтенанти, що в них такі командири, га? І що це може з цим робити, що люди гинуть ні за що, не прошу. От, і це дуже така карта показує, що що нам треба знати тут? Ну, вона хороша, <laughs> вона може виконати всі наші бажання, і ми можемо отримати допомогу по цій карті, я надіюся. От. Але зсередини, зсередини треба себе будувати, так? І тут ця людина сидить на, на чомусь, на чому сидить вона, вона щаслива, і ці чаші, ці... От мені говорять, ми всі любимо Україну, ми такі патріоти. Патріоти, але всі готові України красти, так? Я чула, один говорив, такий якийсь, ну, високий, <laughs> що в дев'яностих він говорив людям, що не можна платити, сплачувати податки, бо а, країна бандит, їй не можна платити податки. Ну, якщо не будемо платити податки, то що це буде? <laughs> То що то буде? А тепер, говорить, треба, а тоді не треба було платити податки. От, бо тоді, в дев'яностих, ніхто не платив податки, то ми маємо таку країну тут, так?
Тут я бачу багато чого, що люди говорять, ми патріоти України. А що ви за такі патріоти, які підтримують корупцію? Якщо ви дали хабаря, ви, ви підтримуєте корупцію. Але не, не дати хабаря теж неможливо було. І ми маємо таке замкнуте коло. Оцю так, така чаша, вона така, так, кубок такий. Це є замкнуте коло, по якому ми ходимо, так, ходимо, як Макаревич співав, чого, чого ми ходимо по колу, ходимо по колу. І, і ще чому ми заздрім, це Макаревич така пісня, пісня така, «Место, где свет». Я не знаю, як його перевести, дуже хороша пісня, і вона там говорить, ми всі ходимо по колу і заздрім тим, у когось щось є, бо у нас немає того, що в них є. Оцю ця карта говорить про цю заздрість і про це, що, що таке бути патріотом України, що це значить за сьогоднішній день, для кого що це значить. Це про то ми розмовляємо про це. Так, а якщо ці, ці три карти подивитися на них з іншого боку, з позитивного, і сказати, що допоможе закінчити війну і коли ми закінчимо війну. Ну, цю, тут карта дев'ята, вона говорить, що ми закінчимо війну тоді, коли будемо зсередини себе будувати сильними, всередині, всередини країни, тільки тоді закінчимо війну. Бо на сильних ніхто не нападає, коли будуть свої гроші, коли будуть свої вірні закони для бізнесів, коли не буде державних підприємств, бо державне підприємство – це просто, як говорять, кормушка для того, щоб, щоб шахраї були. Все. От, <clears throat> коли закінчимо війну, дев'ять і дев'ять, дві дев'яті карти, що дев'ять років, хай, хай Бог боронить, може дев'ять місяців. Я надіюся, через дев'ять місяців закінчимо. Чи дев'ятий місяць року може бути, це може бути вересень, чи дев'ять місяців з сьогоднішнього дня полікуйте, але я надіюся на дев'ять років. Хоча може бути і дев'ять років. Кожен для себе чує, що хоче, а я просто з вами розмовляю, бо це важливо для вас, щоб мати рацію, щоб не згубити здоровий глузд, треба на цю тему розмовляти. І якщо ви приймаєте рішення, я вам скажу, людина, яка вже в віці, приймайте завжди рішення на користь ваших дітей, і ви ніколи не будете помилятися. Будемо бачитись. Якщо хто не знає, я Оленка з Канади. Оленка – це як баба Наталка, баба Оленка, це не чоколадка совєтська. Хто пише, що це совєтська шоколадка, нічого не розуміється. І хто ви такий, що можете мені сказати, як мені називатися? Я ж, я ж не говорю, як вам називатися. І людина приходить, мені говорить, мене так звуть. А я їй говорю, о, це не гарно, я тебе буду інакше називати. То це ж здоровий глузд треба мати, розумієте? Так що я Оленка з Канади, любите ви це чи ні? Будемо бачитись.